Моя думка щодо використання акустичних систем, колонок вдома, у кімнаті, наприклад, у вашій кімнаті. Справа в тім, що для того, щоб отримати якісне стереозвучання, без спотворень, щоб відчувався нормально стереоефект, потрібно перш за все спеціально підготовлена кімната. Це має бути глуха кімната, звукоізольована, без вікон. Звичайно, що акустична система має стояти симетрично. Не повинно бути у кімнаті сторонніх резонансів, призвуків. Як цього домогтися у звичайному житловому приміщенні, мені, чесно кажучи, важко уявити. Для того, щоб це працювало, треба зробити що? Правильно, треба зробити ремонт, обклеїти всю кімнату звуковбираючим матеріалом. І тоді, можливо, у вас все вийде. Тому я схиляюсь до думки, що все ж таки вдома краще мати звичайну монофонічну широкополосну колонку, тобто з одним динаміком. Чому? Тому що він дешевий і гарно працює. Тому що якщо купити додому широкополосну, багатополосну акустичну систему, стереофонічну, для того, щоб ця річ нормально працювала, треба добряче постаратись. Тому що у вас буде звеніти усе, що вдома. Люстри, сервіз, стіл буде звеніти. Навіть ліжко буде звеніти. Пружини. Я вже мовчу за побутову техніку і за те, що далеко не завжди кімната симетрично розміщується відносно вас, і симетрична кімната сама по собі. Звичайно, що мова тут взагалі не може йти про якісне звуковитворення. У такому випадку ви просто вкладаєте гроші та час незрозуміло у що. Тому я пропоную інше рішення. Можна купити хорошу широкополосну однополосну колонку, тобто колонку, акустичну систему з широкополосним динаміком, одну, і поставити у місці, де для вас зручно. У такому випадку ви отримаєте нормальне звуковитворення, тому що зможете домогтися Зможете домогтися свого положення таким чином, щоб отримати максимально звукову картину. Що ж робити? Насправді рішення дуже просте. Треба придбати просто гарні навушники. І все. Ну, десь так, за 1000 гривень. Або за півтори. І все. У такому випадку ви будете мати локально нормальний звук.